Базовий мінімум або розкішний максимум версія стосунків. Моралісти два. Експерта.
Нічого себе, ви бачили, який в мене пінжак вона дала?
Пінжак мікста. Давай.
Робити масаж після важкого дня.
Це що?
Після кожного важкого дня розкішний максимум, а один раз базовий мінімум.
Для нас це базовий мінімум. Согласна.
Робити неочікувані сюрпризи на день народження.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Чекати його після роботи або навчання.
Де? На коврику біля дверей?
На коленях.
На коленях?
Прям кожен раз чекати.
Ні, ну це розкішний максимум, вибачте.
Розкішний максимум. Да.
Дарувати подарунки просто так.
Базовий мінімум. Але якщо подарунки такі не сильно коштовні.
Да.
Доглядати за ним, коли хворіє. Чаєм.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Базовий мінімум.
Відправляти меми щогодини.
Щогодини.
Це розкішний максимум.
Писати добрий ранок першою.
Першою завжди розкішний максимум.
Прям дуже-дуже розкішний максимум.
Це має бути обоюдно.
Ну, базовий мінімум.
Ділитися навушником, коли слухає музику.
Вообще базовий мінімум.
Міняти плани, щоб провести час разом.
Ну, це не завжди.
Не на постійній основі.
Да, не на постійній основі.
Один раз, да, а ну там один раз на декілька тижнів, так. А якщо на постійній основі, то це розкішний максимум.
<laughs> Таке, да не стройте.
Їхати на інший кінець міста, щоб на 15 хвилин побачити його.
Для нього це базовий мінімум, для нас це розкішний максимум, для дівчат, я вважаю.
Готувати для нього сніданок кожного ранку.
Ну, це розкішний максимум кожного ранку.
Це дуже розкішний максимум.
Пакувати йому обід в лоточки.
Здається, іначе базовий мінімум.
То якщо ти і собі кожного дня пакуєш в судочок, то і йому тоді можна.
Ні, це ми виріжемо.
Прасувати або прати речі, коли він просить.
Прати речі.
Я коли собі, тоді і йому.
Прати речі — це базовий мінімум.
Базовий мінімум, да.
Бо це не ми робимо, це стиралка робить.
Ну, але закинуть, а потім розвісить. Це теж робота.
От якщо би ходити там на річку <laughs> і прати йому, а закинуть.
Ой, блядь, да, точно. Мы ж, блядь, всі живем в 18 веке, нахуй, і перем речі на речке. <laughs> Ручками.
Короче, а що для вас базовий мінімум і розкішний максимум? Пишіть нам в коментарі.
Все, пока.
Пока!